Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Христинівка одіта у траур. Громада прощається зі своїм молодим, мужнім, сильним героєм, що загинув від міни підлих найманців, що роздирають на шматки рідну Україну. У свої 27 Сергій Попик встиг багато – закінчити школу, навчання у технікумі, виші, стати офіцером, воював красиво, достойно, мужньо, як кажуть його побратими. Не встиг Сергій тільки одружитися, народити дітей, почути їх перші слова, провести в школу і ще так багато всього, що вкладається у коротке слово «життя». Не встиг. Підла, зрадницька війна, яку політики охрестили АТО, назавжди забрала сина у батьків, брата у сестри, патріота України. Зі сходу свого молодого лейтенанта, командира танку Сергія Івановича Попика провести у останній земний путь приїхали побратими, кому він був щирим другом.
Заступник командира другої танкової роти по роботі з особовим складом молодший лейтенант Лещенков. Ну, Сергій був моїм колегою, моїм побратимом. Я вважаю його своїм другом. З усіма, звісно, підтримав добрі відносини, але з Серегою ми дружили більше всіх, якщо чесно. Він ніколи не показував себе вищим за когось. Водночас був гарним командиром. Завжди піклувався про своїх хлопців. Ніколи не давав їх образити комусь старшому із командирів. Він був добрим, відповідальним. Мабуть, я думаю, він був найкращим офіцером у нашому підрозділі.
Сергій був найкращий командир, впевнено говорить Володимир Перепелиця, старший механік, водій танкової роти.
Пробули ми там, ну, знали ми Сергія фактично з Шурланом біля 150 днів. Це була надзвичайна людина, він офіцер, але при спілкуванні з усіма він ніколи не показував себе чимось вищим. Хоча багато в чому він був найкращий, та майже у всьому. Він швидко навчився, він був прекрасний командир танка, він був найкращий командир взводу нашої танкової роти. Недарма кажуть, що на війні найкраще гинуть. І в тому окопі того дня Не тільки рідні втратили його, ми втратили частину, свою теж частину.
Із болем хлопці згадують, як загинув Сергій.
Це біля села Березувате. Березівка. Це на його блокпосту, де він стояв, де він тримав оборону, відбив вже не одну атаку. Того дня все було спокійно. В той момент, коли почався обстріл, Сергій вискочив перший, хопив автомат, схопив телефон і побіг в окоп, ми за ним. Прямо з окопа він намагався керувати, доповісти нашій артилерії, куди треба вести вогонь, звідки по нас ведуть обстріл. Окоп був звичайний, не накритий, просто яма звичайна. За ним стояв ще один солдат, хлопець з піхоти. Міна. Обстріл був настільки точний, такого я ще не бачив. Міна влучила прямо в окоп. І таким чином першого цього хлопця його дуже сильно понівечило, а решта, хоча він накрив собою Сергія, а решта дісталась Сергію. Коли ми змогли до них підібратись, він ще дихав. Поки ми відкопали і дістали, на жаль, ознак життя не було, машина приїхала, ми закинули і нам сказали, що він не доїхав.
Сергій служив у південній групі військ у підрозділі «Вся мапа України».
В нашій бригаді це південне оперативне командування, там в основному хлопці з Миколаївської, Херсонської, як я, з Одеської області. Ну, з Черкащан, наскільки я знаю, небагато, з Полтави Ілля у нас, так?
Тобто можна сказати, що це вся карта України?
Звичайно, я родом взагалі з Івано-Франківщини, жив в Києві, зараз мобілізований з Каховки, з Херсонської області. Так, ми там всі з різних місць, але там залишились всі вже однакові.
Неодноразово туди, де служив Сергій Попик, пробивались волонтери. Серед них Віталій Вражив, громадське формування «Патріот».
Їздимо до хлопців, Сережу спочатку знав більше по телефону, общався, тако лічно не дуже знав, він молодший за мене. Потім два рази, або вже й три були в них на блокпостах. Останнім часом 29 числа були в них, привезли їм буржуйки туди на передову, все. Бачились на нас і фото, і відео теж про них. Ну і завжди, завжди в мене така думка, бо я з цими хлопцями балакаю, з ким на телефоні, що не дай Бог з кимось щось случиться, іменно бо я лічно з ними общаюся, а тут таке случилось. Ну і тяжко це все це. Все більше слів нема. Я так розумію, що да, горе з людей вроді би сплочує, або щастя, або горе. Ну, надіюсь, що після перемоги всі люди будуть так само єдні, не тільки в горі, а і в щасті, і в здоров'ї, і всім, всім, і всіх переможемо. Так хлопці кажуть.
Без такої підтримки христинівських волонтерів було важко.
Звичайно, і на пост приїжджали, Привозили завжди, що треба. Чи нам допомагали? Ну, як вам сказати, якби не допомога звідси, рідних, близьких, волонтерів, нас би там уже не стояло.
Туди до Сергія їздив і отець Геннадій.
Саме мене поразило те, що ось вони мужні воїни, але серце в них дитяче. І коли їх побачив, їх ми бачимо, можна побачити, коли вони з дитячими ігрушками, з овечками за пазухою, з медведиками. Коли я це все побачив, звичайно, що в тих умовах, які вони знаходяться тоді там, гордість і з другої сторони якийсь великий смуток, великий жаль, тому що такі добрі, порядні люди, юні люди, але вони ззовні дуже юні показуються, але розумієш, яка в них велика мудрість і яка в них велика відповідальність за нас, за батьківщину. Коли бачиш, я коли війшов із коли ми запитали їх, де ваш командир, а вони говорять, немає в нас його. Я говорю, як немає? А я отак, був один, загинув, а більше нам і не присилають. Я не знаю, скільки часу вони були без командира, але навіть той факт, що вони знаходилися і само згуртовувалися без командира, мене це поразило. Настільки поразило, що навіть висловити це словами важко дуже. Взагалі висловити той стан, який дуже важко. Через то нас і владика наш Черкаський, Чигиринський благословив, щоб кожен священник поїхав і відчув те АТО, щоб бути в тому, тому що це словами не передасиш. Тільки коли людина там побувала, вона відчула ту атмосферу, оту відповідальність і той дух тих воїнів, які були. Але, на жаль, загинув один із воїнів, Сергій. Ми молимося, щоб Господь оселив його в місті світлі, в місті квітучим. Звичайно, що це більша чеснота. Як говорить у Писанні, немає більшого, чим людина покладе життя своє за ближнього свого. Це сказав Христос. І тому ми віримо, що за слова Христові цей воїн буде оселений там, де всі праведні перебувають, де всі святі ангельському світі. Спаси Господи.
Спаси Господь. Мужні, сильні наші воїни переконані, що відтепер Сергій стане одним із їх ангелів-охоронців.
Але він завжди з нами тепер. Як Олег Сарабін, так тепер Сергій. Він все одно залишається там з нами, він буде нас охороняти.
Попереду знову війна.
Проведемо Сергія і одразу назад, одразу туди, тому що там зараз все жаркіше стає. Єдине, що я забув сказати, не забув просто. Бачили ви його в бою?
Та хлопці знають, ми переможемо.
Нашому роду нема переводу. Маючи такий народ, ми точно переможемо.
А цього сумного дня отець Геннадій, що знав Сергія, провів його за нашими православними звичаями.
Герої не вмирають. Вони завжди будуть жити в наших серцях, в наших пам'яті. Тому що ми будемо завжди продовжувати його любити. Любити ми його будемо продовжувати саме його живу душу. Як любов не вмирає, так і душа не вмирає.
Герої не вмирають.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?